Ну що ж, друзі, як ви вже, мабуть, зрозуміли, я в житті. У житті сьогодні гарний сонячний погожий день. У мене ось такий інструмент зі мною. Серп. Правда, цьому серпу, мабуть, стільки років уже, як і мені, тому що тут уже немає ні зубчиків, нічого. Добре, що хоч він ще ріже якось трошки. І я жну жито. Складаю його на такі невеличкі кучки, щоб воно мені добре прив'яло, так як до вечора не має бути дощу. Якби не було дощу, то воно б тут лежало і не один день, але на завтра дощ, то я сьогодні його тут потримаю до вечора. Потім ці такі невеличкі пучечки, снопики я зв'язую, там у мене ось шпагат лежить, я зв'язую в такі е, пучечки і буду ховати їх у теплицю. В наступному відео я покажу, як вони у мене сушаться. Звичайно, добре було б, щоб вони підсохли ось тут, на сонечку, щоб вони були легші і мені було легше їх заносити, звідси забирати. Але дощ передають, то я вже не хочу, щоб вони змокли. Беру не дуже великі пучечки, щоб воно у зв'язці могло просохнути. Та із меншими пучками, з меншими снопами мені легше працювати. У наступному відео покажу, де я сушу. Це мій метод, бо іншого я поки що не придумала. Раніше сушила в сіновалі, зараз треба в сіновал завозити сіно, тому вже поїхали в теплицю.